Привіт, guys! Ви теж обираєте телевізор за відгуками? Тоді вам точно зайде цей випуск. Тому що ми познайомимось із фаворитом покупців у 2024 році. Hisense серії U8N, а точніше 65U8NQ. Чому фаворит? Бо ціна у нього відносно якості картинки просто топ. Причому окремі фічі, якщо не перевершують, то точно на рівні А-брендів. Hisense вже давно наступає на п'яти лідерам ринку. Втім, ви самі сьогодні все побачите. Погнали! Почнемо з корпусу. Підставка у цієї панелі на 65 дюймів одна, у вигляді п'єдесталу, доволі стійка із двома рівнями по висоті. Вище закріплюємо, якщо під телеком плануєте саундбар. Нижче, якщо звуку самого TV вам, в принципі, вистачає. Динаміки у нього на задній панелі. Окремо кілька слів про звук. Мало хто очікує від вбудованого звуку якоїсь магії. Всі, в принципі, розуміють, що два 20-ваттні динаміки не дуже і вогонь. Але тут увага! Багатоканальна система звуку 2.1.2 з технологією Dolby Atmos. Для тих, хто не в темі, це означає, що у телевізора два фронтальних динаміки зліва і справа. Окрім цього, один сабвуфер для низьких частот. Ну і плюс два додаткові динаміки для створення об'ємного звуку. Сумарна потужність звуку тут 60 Вт. Непогана різниця з класичними 20 ватами, еге ж? Додайте до цього також ефект занурення завдяки аудіокодеку DTS:X. Ну і, звичайно ж, сертифікація Dolby Atmos говорить сама за себе. Баси тут пристойні. Я не буду фантазувати щодо такого ж звучання, як у саундбару, це неправда, але як для вбудованого звуку це топ. У TV два виходи HDMI і, увага, геймери, 144 Гц частота оновлення екрану. Повний список виходів для дротового підключення ви бачите на екрані. Також, звичайно, є можливість підключатись по Wi-Fi і Bluetooth. Надів навушники, спокійно граєш, нікому не заважаєш. Кайф. А тепер до картинки. Великий попит у аудиторії ця модель викликає саме за рахунок крутого зображення. Ми маємо справу з Mini-LED Pro телевізором, тобто з ЖК на квантових точках. Це працює приблизно так. Тисячі світлодіодів об'єднуються у сотні зон затемнення по всій поверхні екрану. Вони якраз і збільшують кількість кольорів, яку може видавати телевізор, а також роблять кольори більш яскравими, а чорний глибоким і насиченим навіть по краях. За рахунок цього телевізор має справді вражаючий рівень контрасту і кольоропередачі. Особливо видовищно це при запуску контенту у 4К. Технологія Quantum Dot Color дає мільярд різних відтінків. Це та сама технологія, за рахунок якої у інших виробників ці телевізори називаються QLED.
До речі, пікова яскравість екрану 3000 ніт. Окремо з картинкою працює смарт-процесор. У 65U8NQ стоїть HiView Engine Pro. Він обробляє картинку за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, ви запускаєте контент не у 4К та навіть не у Full HD, а у якості 720. І процесор, увага, дотягує картинку до пристойної якості на весь розмір екрану. Причому і по яскравості, і по контрасту, і по кольорах. Звичайно ж, є режими HDR і HDR+. Ще одна цікава функція Dolby Vision IQ. Телевізор сканує одночасно освітлення, тональність приміщення і вхідний контент. Аналізує це все і на виході видає картинку, максимально адаптовану під ці параметри. Тобто супер яскраву і насичену. Телевізор сертифіковано IMAX Enhanced. Тобто найвідоміший у світі бренд якісного кінозвуку і картинки визнав цю модель відповідною своїм стандартам якості. Кілька слів про спортивний режим. Відтворення руху на частоті 144 Гц – це вже великий плюс на користь 65U8NQ. І додатково він має новітні технології оцінки та компенсації руху і, звичайно ж, сертифіковану систему AMD FreeSync Premium Pro, де кожен окремий параметр можна налаштувати під себе. Чистий кайф для любителів динамічних ігор. Екран, до речі, має мінімальний рівень відблисків. Тож неважливо, під яким кутом ви переглядаєте контент і чи є поруч один з настінних світильників. Комфортно буде всюди, а кольори залишаться так само яскравими. Працює модель на операційній системі VIDAA. Вона інтуїтивно зрозуміла і має всі звичні користувачам додатки. До речі, у телевізора мінімальна затримка у реакції. Точніше, вона взагалі не відчувається при користуванні. Пульт має голосове керування і підсвітку кнопок. Але цікавий він не цим. Зацініть, йому не потрібні щоразу нові батарейки, тому як заряджається він від такої системи сонячних елементів. Бувайте батарейки, що сідають у найбільш непідходящий момент. До речі, у пульта також є гаряча кнопка профіля. Тобто кожен член родини одним натиском може перемикатись на свій профіль в VIDAA або ж YouTube, зберігаючи окрему історію пошуків і стрічку. І з усього цього можна зробити головний висновок. 65U8NQ користується попитом недаремно, бо така кількість функцій мала б коштувати, ну, мінімум в 1,5 рази дорожче. Але Hisense робить технології доступнішими, за що йому великий респект. Ну що, друзі, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях свої враження від ТВ і до зустрічі у нових випусках.